Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про пам'ятник з нюансом, вибуховий подарунок і скандальні законопроекти. Президент Зеленський ще тринадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року вніс до Верховної Ради законопроект про ліквідацію ОАСК як невідкладний. У вівторок Верховна Рада ухвалила закон, попри весь опір депутатів О П З Ж. Що вони досі роблять у Верховній Раді? І якщо ви зараз такі...
І що?
Пояснюю. ОАСК – це суд першої інстанції, який розглядає суперечки щодо процесу прийняття, проходження чи звільнення з державної служби, справи про оскарження рішень органів державної влади чи місцевого самоврядування, які розташовані у Києві. Ви, скоріше за все, знаєте його через справи проти учасників Революції Гідності, рішення судді Аблова, який нині є заступником ОАСК у дві тисячі тринадцятому, стало формальною підставою для розгону протестувальників Беркутом у ніч із десятого на одинадцяте грудня. Через рюкзаки Авакова, коли той самий Аблов визнав законними угоди ем ве ес із двома компаніями, за якими було закуплено п'ять тисяч тактичних рюкзаків по майже три тисячі гривень за штуку і ще тисячу по дві тисячі гривень.
Курю, там, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович.
Не можешь?
Мы ж не могу, мы же заказали.
Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум сто штук сделал.
Да, не, ну хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, две тысячи?
Да.
Заказывай на две тысячи, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Або через один із найсвіжіших кейсів плівки Вовка. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Національне антикорупційне бюро провело обшук у будівлі ОАСК, а в публічний доступ потрапили записи, на яких людина із голосом, схожим на голову суду Павла Вовка, обговорює вплив на суди та органи влади.
Смотри, наш колесо. Мы с ними плотно работаем.
Я не что это прям сразу сработало.
Смотри, смотри, мы по ним плотно, мы по всем, я не могу все рассказать, я по всем вопросам плотно работаю. Два суда уже были.
Судді, які мають статус підозрюваних, у своїх рішеннях за час війни призначили виплати поновленим люстрованим на сім мільйонів гривень. Детальніше про зашквари ОАСКу розповів Данило Мокрик на каналі Бігус.Інфо. Лінк залишу ось тут в куточку і в описі. Здається, що для скандальних законопроектів уже пора відкривати нову рубрику. Цього тижня їх аж три. Не буду удавати, що я правник, але спробувала розібратися, в чому річ. Петиція із вимогою ветувати законопроект, який суттєво посилює кримінальну відповідальність військових, набрала двадцять п'ять тисяч голосів за добу. Згідно з ним, судді не будуть враховувати всі обставини справи, коли виносять вирок у справах про військові злочини. Тобто і той, хто залишив місце служби, бо був нетверезий, і той, хто за здоров'ям не міг прибути вчасно, отримують однаковий реальний строк. Петиція щодо ветування містобудівної реформи також швидко отримала необхідну кількість підписів. Цей законопроект нівелює роль містобудівної документації на місцевому рівні.
Тобто громадяни ніяк не зможуть впливати на забудову міста. Також громадські організації звернулися до президента із закликом ветувати та повернути на доопрацювання законопроект, що стосується реформи Конституційного суду. Перед голосуванням Венеційська комісія та низка послів країни джі сім закликали ухвалити редакцію законопроекту, яка би передбачала значущу участь незалежних експертів у роботі дорадчої групи, яка оцінюватиме доброчесність кандидатів на посаду судді. Однак Комітет із питань правової політики проігнорував ці рекомендації, тож законопроект, ухвалений у нинішньому вигляді, не сприятиме обранню компетентних і незалежних суддів із високими моральними якостями та ставить під загрозу євроінтеграцію України. Слідкуватимемо за реакцією президента. Україна найближчим часом запровадить програму безкоштовного обміну застарілих ламп розжарювання на нові світлодіодні. За словами першої віце-прем'єрки міністра економіки Юлії Свириденко, всього планується провести заміну п'ятдесяти мільйонів ламп. Це допоможе споживати на сім-десять відсотків менше електроенергії в момент пікового навантаження. Вчора відбувся фінал нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. У травні в Ліверпулі Україну представлятиме гурт «Творчі» із треком Heart of Steel.
'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah, yeah.
Розповідайте в коментах, чи задоволені ви результатом голосування і чи змогли взагалі подивитися нацвідбір. Та раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Можна ще тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, а воно вже буде зовсім скоро, якщо світло не почнуть вимикати ще частіше, бо лідери майже дописані. І є можливість підтримати мене на Патреоні, як роблять це ось ці чудові люди. Дякую! Конфлікт між Сербією і Косово цього тижня загострився. десятого грудня влада Косово заарештувала етнічного серба Деяна Пантича за підозрою у тероризмі і спробувала доставити його до столиці. У відповідь сотні етнічних сербів звели барикади на дорозі. Пізніше з'явилося повідомлення про застосування світлошумової гранати, і поліція Косова перекрила два основні автомобільні переходи із Косово до Сербії. шістнадцятого грудня міністр оборони Сербії Мілош Вучевіч заявив, що Збройні сили подали запит до міжнародної миротворчої місії під проводом НАТО в Косово про повернення тисячі військовослужбовців сербської армії та офіцерів поліції в Косово. Нині запит Сербії аналізують. А ще Косово п'ятнадцятого грудня подало офіційну заявку на вступ до Євросоюзу. Доволі цікаво, якою буде відповідь, адже п'ять членів ЄС не визнають країну. Взагалі незалежність Косова визнає половина держав-членів ООН, зокрема США та більшість країн ЄС та НАТО, а Україна, до речі, не визнає. А зараз поговоримо про Угорщину.
Пахне гівном.
Будапешт домігся від країн Є С зниження суми пропонованого заморожування фінансування в обмін на зняття свого вето із низки ключових питань, зокрема і щодо пакету макрофінансової допомоги для України. Шантаж. А також головний радник прем'єр-міністра цього тижня заявив, що Угорщина виступає за прискорення інтеграції України до Європейського Союзу, зберігаючи тісні зв'язки з Росією.
Руска курва, але, але, але.
Подарунок України вибухнув у кабінеті глави поліції Польщі, пробивши підлогу. Генерал отримав в Україні два протитанкові гранатомети, які нібито були вже використані. Перший надійшов від керівника української поліції Клименка, його перетворили на динамік. Другий – від заступника голови Де Ес Ен Ес Бондара. Військові експерти стверджують, що гранатомет не міг вистрілити сам по собі, якщо не був пошкоджений. Також можливо, що якась частина пускової трубки не була ретельно перевірена. дабл ю бі ей, Всесвітня боксерська асоціація, вирішила повернути у свої рейтинги російських та білоруських боксерів, окрім тих, що висловилися за війну або беруть участь у ній. Мовляв, спортсмени з цих країн не є військовими чи членами уряду, тому не мають жодного відношення до війни проти України чи будь-якого політичного конфлікту, тож можуть боротися за титули на благо спорту і на користь кар'єр.
Нам потрібно е, гроші.
А ФІФА, Міжнародна федерація футболу, відхилила прохання Володимира Зеленського звернутися із посланням про мир перед початком фіналу чемпіонату світу. Про це пише Сі Ен Ен. І хоч джерело видання стверджує, що переговори ще не завершені, я б на позитивний результат не сподівалася, адже це та сама ФІФА, яка дозволила транслювати матчі чемпіонату світу Росії.
Hello, I like money.
Але не варто забувати, що крім Русні, у світу є ще один ворог – комуняки.
Комуняку на гілляку!
Сенат США проголосував за заборону TikTok на телефонах людей, що працюють у державних структурах. Законопроект підкреслює побоювання, що додаток може ділитися інформацією про користувачів США із китайською владою і, по суті, є троянським конем комуністичної партії. Документи ще повинна прийняти Палата представників. І не спішіть сміятися, це доволі серйозно. Просто уявіть собі необачного користувача, який пробує новий фільтр на тлі робочого столу. Якщо ми маємо Анатолія Остапенка, який визначає адресу проживання окупанта за формою кущів на селфі, то що заважає китайцям мати таких спеціалістів?
Думай. Те.
У Новій Зеландії ніколи не зрозуміють Скрябіна.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили.
Там ухвалили перший в світі закон, який забороняє продаж тютюну наступним поколінням – людям, які народилися першого січня дві тисячі дев'ятого року та пізніше. Кількість тютюнових магазинів в країні скоротиться із шести тисяч до шестисот. Фінансування системи охорони здоров'я збільшили, а також розгорнули спеціальну послугу щодо відмови від куріння. У селі Бел-Енд у графстві Вустершир встановили статую Володимира Путіна із головою в формі пеніса.
На знак протесту проти вторгнення Росії в Україну. Біля статуї залишили яйця, аби шпурлятися в неї. Організатори заявили, що хочуть залишитися анонімними, щоб зберегти містику навколо статуї, та поділилися, що планують створити та продати мініатюрні статуї, аби зібрати кошти для благодійної організації на підтримку українських біженців. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть, як вам такий спосіб збору коштів, підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте зе ес у. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання і, зокрема, на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!